Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про концерт музичної школи номер 4, який став частиною форуму LevelPRO. Більш детально про сам форум та про виступ музичної школи. А наступні 10 хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею. Це Ольга Кулакевич, завідувачка міського методичного кабінету мистецьких шкіл. Радий вітати вас, пані.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого запитання. Розкажіть нам більш детально про сам форум, так, про його основну мету, про основне завдання цього форуму, і потім ми вже поступово з вами перейдемо саме по самому заходу, який вчора знімала наша знімальна група.
Як з'явилася ідея? Щороку музична школа номер 4 ініціює проведення курсу підвищення кваліфікації для викладачів мистецьких шкіл нашого міста, для викладачів музичного коледжу також. Це є обов'язковою умовою проходження атестації, взагалі роботи в мистецьких закладах освіти. От, і цього року таким чудовим дійством став цілий мистецький форум з підвищення кваліфікації LevelPRO. Його ідея виникла абсолютно, ну, не те, щоб випадково, але дуже стрімко розвивалася. З самого початку викладачі нашої школи, піаністи, відвідували якісь курси підвищення кваліфікації, познайомились там з Михайлом Левандовським, який є ініціатором створення такого мистецького об'єднання, як «Сфорцандо». І ми хотіли запросити його, викладача фортепіано, щоб він познайомив наших викладачів нашого міста зі своєю творчістю, педагогічною діяльністю. Але він запропонував долучити до нашого заходу ще декілька провідних викладачів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. І ми, звичайно ж, погодилися, тому що ми розуміли, що це такий прекрасний досвід. І отак от маленька зустріч, яка мала відбутися з Михайлом Левандовським, переросла у такий великий мистецький форум. І ми звернулися до Центру підвищення кваліфікації Національної академії керівних кадрів, які займаються курсами підвищення кваліфікації. Ми це оформили офіційно, управління культури нас підтримало, міський методичний кабінет. І от за ініціативою колективу музичної школи номер 4 відбулось таке велике дійство, дійсно, яке відбувалося 3 дні, яке складалося з майстер-класів, з лекцій наших спікерів і, звичайно ж, з двох великих концертів, один із яких відбувся вчора в музичній школі номер 4.
А як з'явилася ідея участі музичної школи в рамках форуму?
Я вже сказала про те, що музична школа номер 4 завжди є ініціатором проведення курсів підвищення кваліфікації, і цей рік не став виключенням, але ось такий новий цікавий формат цього року відбувся, також завдяки нашим викладачам, нашій директорці Олені Ковальській і, звичайно, музикантам, педагогам, які приїхали до нас із Харкова.
Так. А що дає участь у форумі педагогам та школам?
Звичайно ж, це неповторний досвід, це нові знайомства, це натхнення, це нові знання, оскільки наші спікери ділилися своїми методиками роботи, сучасними методиками роботи з учнями мистецьких шкіл, зі студентами коледжів та університетів. І це дуже важливо, те, що всі наші спікери, майже всі спікери є викладачами всіх ланок мистецької освіти, що дає змогу їм більш детально, конкретно говорити про те, як працювати і з дітьми, і зі студентами. І крім того, що це дуже класний досвід, це, звичайно ж, іще впливає потім на атестацію, оскільки ми отримуємо документ про підвищення кваліфікації. Ну, але, звичайно, перш за все, це досвід, це нові знання, це емоції, це нові знайомства і дуже велике натхнення для всіх учасників.
Так, супер. А як зміниться роль мистецької освіти в сучасних умовах, тим паче під час війни і у цифрову епоху?
Я особисто і впевнена, що мої колеги вбачають величезну роль мистецької освіти в умовах воєнного стану. Ми розуміємо, що діти зараз емоційно дуже, дуже нестабільні, і мистецька освіта, музика, хореографія, образотворче мистецтво, мистецтво загалом впливає на їх емоційний стан. Це така собі арт-терапія, знаєте, щодня вони приходять в музичні, художні школи мистецтв і отримують підтримку якусь, вони відволікаються і, звичайно ж, через ковід раніше, зараз війну, були такі моменти, що ми працювали дистанційно. Зараз завдяки тому, що майже у всіх мистецьких школах облаштовані укриття, ми маємо змогу очно займатися з дітьми. Звичайно, ми використовуємо засоби сучасних технологій, ми використовуємо навіть штучний інтелект вже почали використовувати в мистецькій освіті, але перш за все це очне спілкування, обмін енергіями. Це дуже важливо у теперішній час.
А якщо говорити ще про сам форум, так, в чому все ж таки його родзинка і чим він відрізняється, можливо, від якихось подібних форумів, які проходять на території нашої країни?
Відрізняється. Я не можу порівняти прямо з усіма форумами, які відрізняються, але я впевнена, що наш форум, він надзвичайний тим, що до нас приїхали спеціалісти високого класу. Вони надзвичайні педагоги, вони надзвичайні виконавці, які щиро ділилися своїм досвідом. І ми могли переконатися в цьому в їх роботі. До речі, у форумі брали участь учні мистецьких шкіл, студенти музичного коледжу, з якими проводилися майстер-класи. І Такі очні зустрічі, бо багато зараз курсів, які відбуваються в дистанційному форматі. І ми дуже вдячні нашим спікерам, що вони приїхали до нас, погодилися приїхати. І оце очне спілкування – це надзвичайно. І таким, знаєте, яскравим акордом нашого форуму був вчорашній концерт, де ми змогли почути наших спікерів у ролі виконавців. Вони надзвичайні. І вокалісти, і скрипалі, і піаністи, і контрабасист. Це було щось надзвичайне. Наші викладачі говорили, що вони дуже давно не відчували таких емоцій, вони не чули музикантів наживо такого рівня, і це було величезне задоволення.
Ви сказали, що були і очні зустрічі, так, були лекції для студентів. Тобто я розумію, що програма самого форуму, вона була такою дуже насиченою.
Так.
А скільки тривав форум?
Форум тривав 3 дні. 8 травня відбувалися також лекції гостей Ярослави Ліхачової і Владислава Алтухова з Харкова і Вінниці, і після чого відбувся концерт «Етноф'южн», також дуже яскравий. І от вчора і сьогодні були дуже насичені дні, там по 1,5 години були лекції з 9 ранку розписані до вечора, і от вчора завершилося все концертом, і сьогодні ще було 3 лекції, і наші гості сьогодні відвідали екскурсію містом завдяки Інституту розвитку нашого міста також. Вони побачили різні куточки Кривого Рогу. Така дуже насичена програма і для наших гостей, і для наших викладачів, які мали змогу відвідати форум.
А який фідбек ви отримали від і педагогів, так, які отримали якісь нові знання, нові знайомства, і від студентів та учеників шкіл?
Фідбек надзвичайний. Вчора діти виходили з концерту, з майстер-класів, казали, це огонь, знаєте, такої сучасної молодіжної мови. Викладачі також у захваті. Вони у захваті від професійності, від того, від почутого. Нібито, знаєте, іноді говорять якісь такі речі спікери, які давно всім відомі, методики викладання, все таке інше, але якось це подається так, знаєте, сучасно, під новим соусом, новими текстами, новими словами. І знаю, що педагоги навіть цитували наших спікерів для того, щоб використати потім ці цитати в роботі зі своїми учнями і студентами. Діти задоволені, викладачі задоволені, всі дуже натхненні і готові далі вершити щось таке супернеймовірне, творче і нове.
А чи плануєте повторити форум?
Я думаю, що це стане доброю традицією. Не те, щоб повторити те, що було, але щось нове обов'язково ми придумаємо. І вже з нашими гостями з Харкова ми вже плануємо якісь нові цікаві проекти творчі. Тому я думаю, що це не крапка, це таке, знаєте, три крапка, і буде обов'язково якесь продовження.
Тобто це такий початок, так?
Початок, 100%.
На вашу думку, наскільки важливі отакі форуми для розвитку музичної освіти в Кривому Розі?
Надзвичайно важливі. Мистецька освіта загалом в Кривому Розі завжди була на дуже високому рівні. І знаєте, наших викладачів здивувати чимось насправді дуже складно. Але це вдалося нашим гостям із Харкова, які показали височенний рівень професійний, як я вже сказала, як і в педагогічній діяльності, так і в виконавській. Тому ми можемо сказати, що це дуже важливо. Дуже важливий обмін досвідом, дуже важливе живе спілкування у ці часи і нові знайомства. Я ж говорю, що з таких от великих для нас проєктів, але невеличких зустрічей по тривалості народжуються нові класні творчі проекти, ідеї, які ми потім будемо втілювати в життя.
А навіть з тим захватом зараз, яким ви розповідаєте, хоча форум вже минув, він вже пройшов, але я бачу, що ці емоції у вас залишилися, і я розумію, що однозначно він вдався на всі 100, і цілі та завдання, які ви ставили перед собою, я так розумію, вони виконані.
Безперечно, так. Вони навіть, знаєте, цей форум навіть перевершив наші сподівання. Ми знали, що це буде круто, але не думали, що це буде настільки емоційно, творчо і професійно. І ми дуже вдячні всім, хто підтримав, нашим гостям дуже вдячні, колегам, всім, хто був дотичний до організації і тим, хто прийшов, відвідав ці концерти, ці майстер-класи, лекції, нашим дітям, які взяли участь. Ми дуже всім вдячні, це було супер.
Ну що ж, і наостанок, що б ви побажали колегам і всім, хто працює задля збереження і розвитку культури в нашій країні?
Побажала би перш за все миру всім нам. Побажала би не зупинятися ніколи в розвитку, завжди навчатися, йти в ногу з часом, спілкуватися, творити і рухатися далі завжди, завжди рухатися далі.
Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і дякую, що от ви проводите ось такі заходи, такі форуми, які дійсно потрібні, я думаю, всім нашим людям і особливо підростаючому поколінню.
Дякую вам за запрошення.
Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ольга Кулакевич, завідувачка міського методичного кабінету мистецьких шкіл. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.